Привіт-привіт, слава Україні! Я в дуже красивій такій футболочці. Хоч би, хоч би збулось, називається, тут треба було <laughs> написати ще. Вот. А поговоримо ми сьогодні про книжечку, яка у мене була в марафоні «Надкуси главу». До речі, з, посиланнячко буде в описі під цим відео. Я її тоді надкусила, ледь відірвалась. І я її доїла. Причому я її, знаєте, просто хап, я її проковтнула цю книжку. Вона нереально цікава. Я вже казала, це Гейзер Прайер, «Туди, де пінгвіни». Я в лютому захваті від цієї книжки. Знаєте, я її весь час порівнювала з Уве Бакмана. І, ну, ну, я розумію, що це трішечки різне, але, ну, от кому зайшов Бакман, от саме Уве, беріть, топайте і буде вам щастя. Повірте, нереальна книжка. Е, я думаю, що, ну, в принципі, ця книжка всім сподобається, но от, е, буває, знаєте, ну, є люди, яким, наприклад, не подобається Бакман, тому, ну, дуже схоже, дуже, хоча мило, щиро, як я люблю, в принципі. Е, По сюжету, е, значить, є тут іде оповідь від такі дві гілочки на протязі всієї книги, від Вероніки і від Патріка. Спочатку йде Вероніка, це літня пані, їй вісімдесят шість років, вона така гримза, така, знаєте, от, гримза, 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 гримза така. Ну, наприклад, щоб ви розуміли, вона подивилась в дзеркало, сама собі не сподобалось, що вона там старенька вже така, от благенька, і така свої, в неї там жінка до неї приходить, значить, ну, наймана працівниця, і вона каже, все, давай всі ці е, е, свічада прибирай, значить, щоб я не хочу себе бачити. І та бідна жінка тягає в той хатина там ого-го й трохи. От, тягала цілий день ті, значить, свічада, поховала, все, круто. На ранок бабка встає, така, опаньки, а де моє, де я побачу своє обличчя? Несіть мені хоч якесь люстро. От. В общем, е, така, де мені тут зачіску робити, де мені макіяж робити? В общем, ця бідна жінка знов давай витягувати на ті самі місця ставити. Ну, от просто, щоб ви, як приклад такий, знаєте, її ставили. Вона ненавидить людей від слова зовсім. Вона просто, знаєте, і при тому всьому, ну це дуже часто так буває. Знаєте, як казав Еріх Марія Ремарк, чим більше пізнаю людей, тим більш подобаються собаки, да? Е, ну, от в неї те саме, тільки от вона, вона шаленіє від тварин, вона, от я ж кажу, як вона ненавидить людей, от так само і зневажає, так само от вона обожнює тварин. Причому і птахів, і е, звірів, в общем. І вона дуже любить програми, вона, знаєте, всі ці програми, <laughs> де люди про людей, вона їх так гортає, каже: фу-фу-фу-фу-фу, не хочу я це все, от, це бредота, все гімнота. І вона дивиться програми про тварин. І в неї там улюблений є блогер, такий от, як він правильно називається, натураліст. <laughs> От. І от він поїхав в Антарктику, і от він показує проблему екології, проблему е, знищення тварин, що із-за зміни екології, зміни клімату вмирають тварини. В общем, людина найбільший ворог всього живого в цьому світі. Вот. І, а, до речі, ця пані, вона кожен день, не дивлячись на свою неміч, не дивлячись на свої болячки, не дивлячись ні на що, вона ходить там по своїй цій місцині і от, е, збирає сміття, ну і викидає, просто робить е, чистіше там, да, якусь там е, територію. Причому вона каже, е, з ціпком, з сумочкою, а вона така вся, знаєте, така, от така, така, знаєте, підбори, така, знаєте, шляпка, ну там така, не знаєте, не бабка, а пані літня. Вот. І от уявіть собі, ціпок, сумочка, ще й пакет для сміття. Вот. І вона кожен день, от прогулюючись, вона збирає. І от вона дивиться в цього блогера свого улюбленого, і він от показує їй про пінгвінчиків. І він показує, що там є пінгвіни, які дуже до межі просто знищення, що їх от там ще трішечки і взагалі не буде. І вона просто як допомогти. І тут їй спадає на думку поїхати подивитись, що там як. А вона, в неї там був чоловік, там така дуже історія, вийшла замуж без кохання, в общем, таке. Вот. Але він був багатий, ну і вона стала багатою вдовицею. Вот. Ну і вона, вона на ці гроші якось так спокійно, абсолютно, вона, да, вона вміє, вона інвестує, там все, ну, не пропадає, але вона не схиблена на грошах, не схиблена на тому багатстві, там, я не знаю, на якихось там чомусь. Вот. Бере просто по мірі, як їй там потрібно, без того всього. Вот. І вона вирішує, що вона поїде, подивиться на тих пінгвінчиків в Антарктиду, і е, за, по заповіту, значить, та бригада, яка там працює, цих от фахівців, науковців, вони отримують всі ці гроші, всі ці мільйони на дослідження, на збереження, от, принаймні збереже пінгвінів, як вона каже. Ну і там така ситуація, що вона каже, що я поки там буду їздити, мій будинок можуть взяти за, коротше, держава забрати, ну, бо ніхто не живе. Е, і вона вирішує написати заповіт, е, щоб, ну, не стати безхатьком по поверненні. І вона каже своїй своїй служниці: знайди мені, каже, як, значить, якась, ну, агенцію, яка займається, в общем, можна родовід свій простежити. Ну і от е, ця агенція знаходить е, їй цього Патріка, це її онук. І далі йде, значить, лінія від цього Патріка. Патрік, ви знаєте, він дуже класний хлопець, але йому просто, ну, трошечки не пощастило в житті, в нього дуже така складна, складне дитинство, я не буду так з подробицями вже розповідати. Там дуже таке трешовеньке дитинство, юність і, і взагалі те, що він вигріб і не схибився там, взагалі не пішов на дно, це просто, знаєте, велике щастя. Таке буває один раз на сто мільярдів. От, в тому колі, в тому всьому оточенні, де він жив, там, там вигризти вкрай складно, але він молодець. І от ми знайомимося з Патріком на тому моменті, що в нього була дівчина, вона його кинула зі штукатуром, <laughs> от, який просто такий з широкими плечами, такий весь, такий раз, така весь. В общем, фізичний труд, він робить фігуру краще. І а в нього ця дівчина, вона така зожниця, вона там якесь парене брокколі, там, в общем, таке всяке. І от він же ж теж їв. І як дівчина ця кинула, як він, ну, дізнався про цю зраду, він, повірте, перейшов на дуже нездорове харчування, в общем, там і наркотики в нього були, і чого в нього тільки не було там. Вот. І, в общем, він в такому от, уявіть собі, стані. І, значить, йому приходить лист, що от я приїду, та бабуся, вона така, знаєте, категорична, вона така, типу, я буду тоді-то, тоді-то, зустрінь, все це, все, все, все. Вот. І він такий: господи, яка бабуся? І він на початку він такий, ну, думає, ладно, ну, бабуся, хоча в нього таке, знаєте, він ображений на батьків, там, ну, є така історія, от, дуже сильно, причому це той випадок, коли він, ну, якби так, є причина ображатись на тих батьків. І він думає, ну ладно, все одно, ну, бабуся, і каже, я от зроблю, у нього така фірмова така штучка, він робить кукурудзяно-лимонний пиріг. І він каже, от наготую, там такого напланував, напланував, там, коротше, і ранком побіг в магазин купити продукти, бо він же ж там, ну, бухав, коловся, в общем, не до того було. Там, думаю, зараз швиденько поприбираю, наготую, в общем, нормально бабусю цю, ну, прийму, щоб, ну, по-людськи було. І от він накупив цих продуктів, виходить з магазина, і що він бачив? Оцю свою профітрольку з цим штукатуром. От. І, звісно, в нього планка падає, він приходить додому, закидається наркотиками. Звісно, там ні до якого пирога і прибирання немає взагалі мови.
І тут за кілька там годин, хвилин, не пам'ятаю, неважно, е, приходить ця бабуся. І от вона бачить оцей от, е, ну навіть не срач в хаті, оцю помийку практично. Вона бачить цього обкуреного е, онука, який там ледь слова каже. І вона оце все бачить і думає: господи, хай Бог мило одводить, я йому не, не залишу свою спадщину не, взагалі від слова. Вот, бо він просто все це на наркоту спустить. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Вот. Ну і в них там не склалася розмова, там бабуся, знаєте, ледь не хустинку підкладала, щоб сісти. Ну, коротше, знаєте, таке. Вот. В общем, він бабці не сподобався від слова зовсім. Ну, ну, ну реально, подив... ну, бомжатня, наркоман, в общем, і так далі, і так далі. Вот. І е, вона така приходить, в общем, а ця от її помічниця, вона каже: вау, у вас внук, ну, знаєте, така от. Вона така: ага, краще б мене його не було. Вот. Ну і каже, все, нафіг, того внука, <laughs> от. Я поїхала до пінгвінчиків. В общем, вона там, і, а, і ще там такий момент, вона написала, значить, цьому, в цей на наукову цю станцію, значить, я приїду, значить, причому вона так, знаєте, категорично, мені потрібен там номер такий, сяке, таке, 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 знаєте, просто. Вот, ну, а, а ті такі, а ми тут в палатках, а ми тут, а ми... І вони пишуть, ми не можемо вам надати таких умов, у нас таких просто немає, у нас немає п'ятизіркового готелю, у нас немає там нічого. Вона, ладно, типу, я приїду, розберемося. І, а ті, ну, можна зрозуміти, вони, по-перше, вони там свою роботу роботають, роботають, <laughs> роблять. По-друге, нащо їм літня жінка вісімдесят шість років, оце вода, вона з ціпком там ходить, а боронь Боже що, а там раз на півроку, да, гвинтокрил тільки з лікарем може приїхати, і то там. Ну, ну там не ті умови, і вони їй пишуть, типу, пані, гуляйте по проспекту, ну нащо вам ці пінгвіни, нащо вам та Антарктида, то ну, не треба воно вам. А вона все, я вирішила, в общем, я прилітаю. Я, каже, не така квола, як ви думаєте, я нормально, я розумію, що я там, да, не молодиця, я приймаю спокійно своє старіння. До речі, тут дуже класний момент, от у кого батьки, чи от хто, знаєте, от дуже сильно, от, ну, це важко, це складно, що ти вже не такий моторний, чи ти не такий вже живчик, як то кажуть. Тут дуже класно, от, от, от цей шматок мені дуже сподобалось, як вона приймає себе вже там з там, якимось покорюженими суглобами, там, з тим, з цим, третім, десятим. І вона каже, да, я розумію, що я вже не така швидка і так далі, но жива і добре. Вот, і вона, значить, вона не треба мені там такого прямо вже догляду, не треба мені там нянькою бути, щоб ніхто там було. Вот, ну, в общем, ці експедитори, вони Ні-ні-ні. А вона каже, я приїду. Вот. Ну і, в общем, вона там скільки там діб їде, я вже не пам'ятаю, не суть. А, і приїздить, значить, до цих археологів, ой, що я сказала археологів, <laughs> пінгвінологів, е, бабка стара дуже. Ні, ну до археологів їй ще рано. Вот. І вони е, такі в шоці, типа, не треба нам це все. Вот. І, ну, вже, ну, вот. А наступний корабель, який може відвести її назад, за три тижні. А бабка така, бі-бі-бі, бі-бі-бі, мій кораблик поплив, мій кораблик поплив, на наступний через три тижні. Все, тому я тут. От, що хочете, те й робіть. Ну і, в общем, там такі нюанси, е, як і, знаєте, такі пані, да, мільйонерці, да, там, ну, з нормальним способом життя, таким от, ну, розкішним. І от там, там вбиральню показували, там такий момент, е, там, ну, коротше, дуже, дуже цікаво, значить. І там от була одна дівчина, вона така е, гарна, така фанатична, ну, теж така, знаєте, е, вона, е, як би так сказати, є такий тип, от, вона дуже-дуже така красива дівчина, але вона одягає не, не, окуляри, які її псують обличчя, вона одягає там незрозуміло, який одяг, там, да, такий от, ну, не поймі ще, що, що. Вот, ну, така, знаєте, сама себе, як то кажуть, паскудить. <laughs> От. І бабка така їй каже, така, слухай, а що ти от, ну, хоч волосся там зроби, там, що ще там, вона така, та, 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 пінгвінам байдуже, в чому я там прийшла до них. Вот. І ця дівчина, от вони якось, вона, ну, там два чоловіка було, і от ця дівчина. І от ця дівчина, вона якось знайшла з цією бабунею нашою, ну, її бабуня то назвеш, з пані Вероникою, контакт, вони там потім, ця бабуся їй, в общем, ну, я не буду вже переказувати, як там їй всі не раді, як вони її відверто ненавидять, як вони думають, що вона спить, взагалі там ледь не матами її криють, як вона з цією от, з ціпком на ту гору дереться. І там, до речі, ця от дівчина, науковиця, вона веде блог в Ютубі, і вона там, ну, фото, відео викладає. Вот. І е, там такий момент дуже крутий, що вона така, ця бабка така, у, колючка. І тут вона побачила вперше цих пінгвінів, і, знаєте, от таке на обличчі таке от, ну, нещастя, я не знаю, ну такі от е, непередавані емоції. І ця дівчина її сфоткала, і бабка така, ве-ве-ве. Вот. Вона така, да ладно, ладно, я не буду публікувати, ну просто, ну, так, таке обличчя, і це, каже, допоможе нашому блогу, значить, ну, люди будуть донатити. Вот. І вона така, не треба, не треба, а вона, значить, така, знаєте, тут ціпок, тут в неї таке, та. Це, каже, третя по улюбленості моя сумочка. Вот, в неї там червона, бускова, якась там ще з якимись золотими кляпочками. Вот. І тут, значить, перша така зустріч з цими пінгвінчиками, ну, вони спостерігають за ними на волі, да?
І тут одне пінгвінятко, таке, ну, під, підліткового віку, як ця дівчинка пояснила, воно таке борзе, воно підходить і починає, ну, клювом кусати цю бабуню. І вона така, вау, ну, боляче, по-перше. Ну, в общем, відігнали, в общем, бабуся така, все, їду додому, нафіг ваших пінгвінів, вони ще й кусаються, не, не така це милота, як тут в передачі показувала, в общем, все. Ті такі, ура! А вона така, Анна, а-а! Не буде такого, не буде такого, я пожартувала, я пожартувала, в общем, ну там такі вже пішли. Ну, в общем, потім бабка зажила, бабуся заспокоїлася. <laughs> Вот. Ну, коротше, потім вона в тих пінгвінів закохалася, потім е, вона й дозволила це пінгві... ну, себе вот эту світлинку викласти, і там такий момент от від е, бабуні йде, а потім від онука. І Патрік такий дивиться на цей блок, о, каже, бабуся, чого вона така щаслива, я взагалі не уявляю. І потім там Патрік ще кілька разів, він на вокзал приїхав, там хотів, ну, типу, зробити, знаєте, другий раз не складеш перше враження. Ну, він намагався, бабуня така, так, це він так трохи, да, вмився, помився, це він точно гроші хоче, це він хоче мене обак... В общем, бабка на нього, ну, взагалі. Вот. Ну, і там потім така жорстка сцена, коли бабуню ці, ці пінгвіни, вся ця мілота, в общем, не буду вже переказувати, щоб це читати було цікаво. Це так, початочок, це там є і є що читати. І вона, таке от зізнання, откровення, просто з неї, знаєте, воно йде, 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 весь той біль, який вона все життя от тримала десь. Вона, знаєте, можливо, вона і не така прямо от гримза, а воно їй просто її настільки образили люди, що, ну, в неї є привід їх ненавидіти, їх зневажати, їх просто от, з гімном просто вазюкати. Вот. І вона цій дівчині от сповідується, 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 потім вона побігла туди, де пінгвінчики, от, ну, на, на той лужок, чи як, <laughs> коротше, на ту от галявинку. І вона, ну, просто перечепилась, впадає, ну, на землю, починає плакати, і вона от вперше там за все життя от вона просто вирівилася. І вона втратила свідомість, так як вона одна пішла, і, в общем, вона почалась там хурделиця, і в бабусі переохолодження. Ну, в общем, далі не буду розповідати, бо дуже цікаво, це треба читати. І, ну, як би я круто не переказувала, але, от, знаєте, ну, не, не хочу, щоб ви втрачали не грамулечки атмосфери цієї книжки. Я подивлюсь ще, погуглю, що ще написала ця авторка. Я дуже хочу е, знайомитися далі, надалі з її творами. Просто, я ж кажу, я в лютому захваті. Я, я взяла цю книжку, знаєте, я, ну, по-перше, мені продавщиця сказала, що в них вже три дні не було навіть почину. Я, знаєте, для Києва це взагалі е, якось дивно.
Ну, валіза така специфічна книгарня. Ну, я пожаліла дівчину, от взяла цю книжку, і ви знаєте, це скарб. От. Е, я думала взяти таке, знаєте, я, чесно, я думала, це взагалі щось таке на бомблячечку буде. Ну, на таку от реготачечку, принаймні. Е, тут дуже класно, до речі, про реготачечку, тут ця бабунька, вона, е, ну, вона настільки, е, в неї, в неї не гумор, в неї іронія. І це так круто, я просто кайфувала від, від неї. Да, вона інколи дуже заразна, причому така по повній заразна. Вот. Але я ж кажу, не можна, да, як там, засуджувати людину, поки ти не пройшов життя в її чоботах. Е, ну, всі ми, да, з якимось клубочком, моточком якогось такого, да, сокровенного, і не перед кожним ми будемо показувати і відкриватися. А, а знаєте, так подивитися, а, гримза, а, зараза. Вот. Тому треба просто, ну, дізнатися, що саме, ну, чому людина саме така. Вот. Е, тому я ж кажу, я поставила п'ять із п'яти, десять із десяти, в общем, найвищий бал усюди, де тільки можна. Е, мені дуже сподобалася ця книжечка. Е, до речі, вон навіть я тут, бачите, в мене знов є план. Що зі мною? От. Я виписала навіть цитатку таку, ну, вона мені дуже подобається, і ви знаєте, от, здається, вона зараз нам дуже-дуже на часі. От я зараз розказую, мені зараз буду плакати. Блін, очі нафарбувала ж, щоб вам тут красивою бути, не можна плакати. От. Пінгвіни вперті і хоробрі, і ніколи не здаються. І от е, саме ці пінгвіни, до речі, там допомогли дуже сильно, ну, просто своєю присутністю. От. Так і українці. Ми вперті і хоробрі, ніколи не здаємося і переможемо ми цю всю хір московську. От. Так що отак от. Е, ну, на цій радісній ноті, на такій. Е, віримо в Зе Се У, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо. Ми на своїй землі. А я вас всіх люблю, щоб ви це знали, бо ви найкращі.